Друзі, усім привіт! вісімнадцятого січня у нас знову потепліло. На сьогодні передають нас, ну, десь плюс десять, а на даний момент половина десятого ранку і температура вже плюс шість градусів. От така зима в нас. Але я думаю, що вона ще від, від, відімстить в лютому місяці за оце тепло. Як не як, ну, хіба би. Але діло не про це. Недавно я виставив ролик на рахунок бджолопакетів і бджоломаток, і почалася просто велика маса дзвінків, що по замовленнях по матках, що по запитаннях по бджолопакетах. А саме більше запитань від, по бджолопакетах поступило від пасічників, котрі бажають також продати бджолопакети. І їх цікавить ціна. Ціна, по якій ціні я домовився на сезон дві тисячі двадцять третього року за свої бджолопакети, тому що вони хочуть не продешевити і, звичайно ж, хочуть не загнути ціну. Друзі, я не буду називати ціну, по якій я домовився за свої бджолопакети, тому що вважаю, що це є справа особисто кожного пасічника, який хоче продати свою продукцію. Наприклад, ви самі повинні собі встановити ціну, по якій вам би було вигідно реалізувати свою продукцію. Я собі склав свою ціну, о, і по, я по, по ній домовився. І ви повинні розуміти, що бджолопакети є різні. Залежить це від дуже багатьох факторів. Як починаючи від рамки, закінчується породою бджіл. Те ж саме повинні розуміти і е, покупці. Зараз в всіх мережах, в Фейсбуці, в Вайбері, в, всюди дискусії на рахунок бджолопакетів. Все те саме повторяється, що повторялося з року в рік. О, і всі там, звичайно, покупці кажуть, пакет має коштувати вісімсот, дев'ятсот, тисячу максимум. Покупці, звичайно, там кажуть, що пакет не може коштувати так дешево, як він колись, в зв'язку з тим, що подорожчало все.
Вся продукція подорожчала, ну, крім меду. Хоча мед, навіть якщо брати е, по цій ціні, яка зараз встановилася, шістдесят п'ять гривень, і ця ціна була, ну, її можна вважати середньою ціною сезону, тому що вона така була в серпні місяці, вересні місяці, потім вона чуть просіла, зараз знову вона піднялася і, ну, не знаю, чи вона підніметься ще більше, чи не підніметься. О, і тому ви повинні розуміти, що е, ціна бджолопакету, на мій погляд, має сформуватися в кожного окремо. Комусь йому вигідно цей бджолопакет продати за тисячу двісті чи за тисячу триста гривень, а комусь невигідно по такій ціні продати. В когось бджола, скажімо так, помісна і матки виведені ройові або свищові після продажу минулорічних пакетів, а хтось вложився в працю і старався вивести матку, наприклад, якоїсь певної породи. В когось рамки там без розділювача чи ще щось, чи ще щось. Ну, дуже багато факторів, тому що покупці, що продавці повинні розуміти, що е, ціна бджолопакету є різна. Так само якість бджолопакетів є різна, так само порода бджолопакетів різна. Е, так само час формування бджолопакету різний. І від цього всього залежить ціна. Звичайно, ну, мене до сих пір дивує, коли там кажуть, бджолопакет вісімсот-дев'ятсот гривень. Друзі, пачка вощина коштує вже там три тисячі, ой, півтора тисячі гривень, яка коштувала образно тисячу гривень. З двохсот, двохсот гривень за кілограм стала триста гривень за кілограм. Ну, тому давайте бути якимось скептиками і розуміти один одного, а не плювати один одному в миску. Ще раз повторяю, я не буду озвучувати е, ціни, по якій я домовився за бджолопакети. Я склав собі ціну, і е, по якій ціні мені було вигідно реалізувати бджолопакети. Тому от по такій ціні я домовився. А кожен пасічник повинен собі зрозуміти. Комусь вигідно продати ці бджолопакети за тисячу чи за тисячу двісті гривень, а комусь їх невигідно продати і по тисячу шістсот гривень. О, а комусь їм і невигідно продати по дві тисячі гривень. Тому що він, наприклад, ще е, хоче розширити собі пасіку, йому невигідно продавати взагалі ті бджолопакети. Е, чи в нього якісь інакші плани на рахунок цих бджіл? Е, ну, все залежить від ваших, е, ваших потреб. І тому не озвучую ціни на бджолопакети. Е, вона сформується, звичайно, що ближче весни. Як завжди, формує попит.
на продукцію, але і ніхто не збирається працювати собі в ущерб. Минулий рік це поставив вже, звичайно, багато кому зрозуміння, що якщо ти не продав бджолопакетів, значить ти можеш взяти певну кількість меду. В нашому регіоні я вам показував, скільки приносить бджоло, не бджолопакет, бджолосім'я, скільки приносить якого меду. І е, я не вважаю, що його потрібно віддавати там за тисячу чи за тисячу двісті гривень. Якось так. Це що по бджолопакетах. Е, бо по бджоломатках так само ви телефонуєте, яка ціна, яка ціна, яка порода, яка лінія. Е, друзі, ще раз повторяю. Вся пасіка на карніці. Матки вільного обльоту еф один від шістьох материнок. Є частина материнок острівного обльоту німецької селекції, є частина материнок від штучного запліднення від Богдана Булюбаша. Всі матки перевірені на дочок, результати показали досить непогані. Вся пасіка працює на таких матках, на матках еф один. І я вам завжди показую е, свої сім'ї з матками еф один. Я вам не показав ні одного разу е, сім'ю е, племінну, тому що вона мене як одиниця не інтересує. Мене інтересує тільки її дочки, який результат дають вони. Тому що обезпечити матку, це пасіку, яка медову пасіку матками штучного чи острівного обльоту, це дуже і дуже дороге задоволення, і такого собі ніхто не дозволить. Я показую вам завжди, як працюють користувацькі матки. Це матки еф один, які працюють у мене на медозборі в простих сім'ях. Племінні сім'ї — це суто для мене, е, так казати, вони працюють е, зовсім трошки по-інакшому, як працюють матки еф один. Вони в мене сидять, ну, в двох словах опишу, вони в мене сидять майже цілий сезон зжаті, максимум на дванадцяти рамках. Я їм не ставлю ні медові корпуси, нічого. Це для того робиться, щоб маса яйця, з якого вилуплюється личинка, була дещо крупніша. О, і для, ну, це, хто займається маткарством, це повинен розуміти. Ціна маток. Друзі, ціна маток буде триста гривень до п'ятнадцятого червня. Після п'ятнадцятого червня буде ціна маток двісті п'ятдесят гривень. Чому так? Теж ви повинні розуміти, що оці матки, які виведені дещо скоріше, в них вкладено набагато більше праці, Там е, набагато інакший вихід е, м- маток е, в цей ще період. Ну і, звичайно, на цей період є попит. Раз є попит, значить, е, е, хотілося б щось трошки заробити для того, е, щоб е, був стимул працювати далі. Скажуть, там дорого, багато, вибачайте, інакше не, не виходить. Є періоди, коли ціна матки чуть-чуть дорожча, є періоди, ну, скажімо так, є період, коли нуклеусний парк дає заробіток, і кожне маткомісце дає заробіток. Далі є період тоді, коли е, кожне маткомісце дає мінімальний заробіток, і є період, коли вже невигідно ці маток е, продавати. О, і тому о, така ціна. Е, до п'ятнадцятого червня буде ціна триста гривень за бджоломатку, після п'ятнадцятого червня буде ціна двісті п'ятдесят гривень за бджоломатку. По оптових відправках є люди, які, які, з якими ми працюємо чуть тісніше, які там замовляють не п'ять, десять, п'ятнадцять, а замовляють, ну, більшу кількість, не буду називати. Ми з ними вже домовляємося трошки інакше і по інакшій ціні. Ну, хотів повідомити, хотів розказати, щоб не затрачати ні свій час, ні ваш час. Наразі всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!